Зараз хочу зайти для вас в Віллу. Ця крамниця дуже сподобалась. Хто дивився її в Хельсинках зі мною. Подивимось, що нового вони пропонують на осінь. Ось такі гарні манекени. Кардигани різноманітні для холодної погоди. Різних кольорів. тридцять чотири дев'яносто дев'ять, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут вже багато на осінь. Скандинави полюбляють звіриний принт, тому він завжди є в них в наявності в будь-яких варіантах. Сукні, светри грубої в'язки. Дівчата привітні, завжди вітаються. Ось тут дивимося, що вони виставили на знижки. Білі кросівки, але вони натуральна шкіра, тому трохи дорогі. Ось такі гарні светри, але короткий рукав, вони літній варіант. Костюми теплі, селе-селе. Джинсові курточки, але вони літні, вони бежевого кольору. А також різноманітні сукні. Але все це літо. Ось такі сумки вони представляють саме зараз. Досить такі прості, я б сказала, бренд не з дешевих. Мінус п'ятдесят відсотків літній асортимент. Ось це, що мені особисто подобається. Ланцюжки з перлами. І ось такі гарні кульчики. Також з перлами. дванадцять дев'яносто дев'ять.
Вартість сукні довгі. Це вже зимовий варіант. З воротом хомут, ось такими крильцями, ніби зверху вдягається болеро з довгими рукавами. І ось такі ж наподобі костюми теплі, спідниця та светр. Комплекти. Звісно, можна розкомплектовувати. тридцять дев'ять євро. Ось ці болеро, котрі продаються окремо. Ось такі болеро з рукавами. тридцять шість євро стоїть саме болеро, котре вдягається зверху на плаття. Сукні з довгими рукавами. Як ви можете бачити, якщо їм вже набридла класична полоска синьо-біла, вони роблять її кольоровою або під кутом нахиленою. Ось такі варіанти. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять сукні. Синя-біла, чорна-біла. Ось це класика. Маленьке чорне плаття. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ось це, друзі, великий магазин Дресман. Але для того, щоб в нього попасти, треба вільні руки. Тому що руки вже з пакетами. Також мінус п'ятдесят відсотків на літній одяг. Мінус сімдесят, мінус п'ятдесят. Ось це магазин Халанен. Це наш улюблений гіпермаркет всіляких фінських брендів. Тут можна віднайти будь-що. Від взуття і до вечірніх суконь. Дуже гарний магазинчик. Ось така у нас сьогодні прогулянка. Тому що коли їдеш не своїм ходом, а з друзями, то маєш враховувати їхній час. Ми з вами подивимося, що саме є на знижках. Взуття було шістдесят, зараз мінус тридцять. Фінські виробники, тому ціни не дуже такі малесенькі. Мінус двадцять, мінус тридцять. Що мені подобається, що фіни завжди готові до якихось святкувань. Подивіться. Ось такі гарні босоніжки, вечірні клатчі. Дуже приємно. Воно робить святковий настрій. Ось наші сумки улюблені. Вони також фінських виробників. Як я вже казала, виробляють дуже багато. Гарної якості дуже багато, але ціни не дешеві. Звісно, є ось такі тканеві Digital. Можливо, це під комп'ютер, під ноутбук для тих, хто працює. Але також для дівчаток є маленьких. Ось це натуральна шкіра. Ми вже бачили цей відділ. Дивимося, яка нова форма. Ось така. Воно ніби класика, але коли вона відсутня в продажу, то для нас це майже новинка. Хочу вам показати, друзі, ось такі цікаві вовняні домашні капці. Вони лікувальні. Чому я так кажу? Тому що вовна вівці натуральна і повністю ці тапки зроблені з неї. Різні варіанти, як ви можете бачити, але на морози вони дуже добре гріють ногу. Ось такі з квіточками. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять ціна. Ще мені дуже подобається, що у них завжди є класичні ось такі на маленькому підборі туфлі. Кому на роботу, кому на офіс. Єдине, що я не можу ніяк знайти, це ось такий самий супермаркет дитячого взуття. Дорослого багато, а дитячого не дуже. Подивіться.
Взуття ніби верх шовк. Дуже симпатичні. Ось класичні з гострими носиками. Та і такі підбори, подивіться, для всіх, для всілякого смаку. Хто любить індивідуальність. Ось так, друзі.